Починаємо розпаковку. Сьогодні перше лютого. Baby Box отримали в пологовому будинку. Він запакований. Ви можете бачити, що наклеєна синя стрічка з обох боків. Розпаковуємо. Дивимось, що у нас там. Хочу зауважити, що це Baby Box дві тисячі двадцять четвертого року. І так, перше, що ми бачимо, це нейтральні кольори, що дуже приємно, тому що у нас хлопчик і приємні дуже кольори, які підійдуть і дівчинці, і хлопчику. Це приємне на дотик полотенце куточком. Досить велике, дуже м'ягеньке, рушник махровий для купання. Розмір сто сантиметрів на сто. Склад сто процентів бавовна. До речі, я почала не з того, але зараз щось покажу. Точно такий же іде біленький з куточком. Не буду розпаковувати. Теж розмір сто на сто сантиметрів. Перше полотенце, але я все ж таки зауважу, що тут є пакунок малюка. А ви знали, що? А ви знали, що тут є про речі, які використовувати. Далі йде акт приймання передачі з повним списком. І це такий же самий акт. До речі, ми його підписували в пологовому, тому, напевно, їм видають заздалегідь. Далі йде від народження до року маля і ви. Від народження до року маля і ви. Так. Продовжимо нашу розпаковку. Ідуть муслінові пелюшки. Пелюшка, розмір дев'яносто на сто десять, склад бавовна. Я помилилась, це не муслін, але дуже м'якенька. І приємні малюнки. Далі йдуть з котиками. Пелюшка, розмір дев'яносто на сто десять, склад бавовна. Точно такий же матеріал, приємний на дотик.
Далі пелюшки йдуть. Більш натуральна тканина, зараз точно вам скажу. Пелюшка розміром вісімдесят на дев'яносто п'ять, бавовна сто процентів, але дуже тоненька. І мені здається, якщо влітку, то це просто ідеально. Дві однакового кольору. О, це щось таке синтетичне, мені здається. А, це непромокаема пелюшка. Я зрозуміла. На дотик не дуже приємна. Я вам скажу. Пелюшка вологостійка, розмір шістдесят на вісімдесят. Але це покладеться, скоріш за все, на матрас і потім щось застилається. Склад. Написано склад бавовна вісімдесят відсотків, поліестер двадцять відсотків. І, ну, мені не дуже подобається на дотик саме ця пелюшка. Їх дві штуки однакові, до речі. Але за рахунок того, що вони не промокаємі, ну, не знаю, це під питанням. Зовсім, я б сказала, не сподобалось. Да, іде тоненька пелюшка. І спробую знайти вам розмір і склад. Так, пелюшка сімдесят на сімдесят, бавовна сто процентів, тоненька, приємна. Ось це дійсно гарно. Ой, який красивий колір. Це, скоріш за все, да, на одіяло одягається. Пододіяльник, не знаю, як сказати українською. Зараз спробую знайти. Я вам напишу розмір його, щоб не розвертати, але дуже приємний колір і приємно, я думаю, це натурально. Тут нема синтетики. Далі йде одіяло. Ну, якось, якось таке. Ковдра бавовняна, шістдесят на вісімдесят, стопроцентна бавовна. Ну, напевно, це натуральна. З одного боку сіренька, з іншого такий незрозумілий бежевий відтінок, але ні, це, це мені не дуже сподобалось. Далі. Перейдемо до комбінезону, він зверху лежить. Його я достану і покажу. Приберу зразу.
О, комбінезон непромокаємий, маленький. До речі, в мене казус в минулому відео, я залишу посилання, там, де на виписку з роддому. Я взяла дуже великий комбінезон. Малюк просто, я не знаю навіть, коли він на осінь виросте в ньому. Дивіться, тут застягується, тут на резиночці. Можна зробити з нього конверт. Ніжки стягнути. Можна сховати ніжки, закрити, і ніжки будуть закриті на більш меншого малюка. Ну, я вам скажу, дуже класно продумане. І можна його розкрити і зробити взагалі конвертик. Я так вважаю, що ми навіть його зараз будемо використовувати, тому що лютий. І у нас, як вияснилось, нема комбінезону, тому що той, що я придбала біленький, дуже великий для нас, а цей буде в самий раз. І колір приємний. Ось це мене, правда, порадувало. Так, відкладемо. Далі. Уже закінчимо з одягом, а потім будемо а, кольори. Тут всього багато. Шапочка бавовняна. Буду розпаковувати і доставати. Я хочу зробити більш детальну розпаковку, щоб ви бачили кожний комплект. І скажу вам свою думку про якість. Витягну зараз все, щоб не шуміло на відео. Ось так. І будемо дивитись. Залишу поки так, щоб я могла читати список. Це люля. Люля. Ми, до речі, знаємо її як розпашонка на російській мові, тому що коли я кажу люля, моя мама каже, що це? Велика. І можна зараз навіть приймати. Якість дуже класна, м'ягенька. Розмір шістдесят два, сто відсотків бавовна. Ну, я взагалі не купувала розпашонок люль, але тут можна спробувати. Їх дві штуки в комплекті. Дві штуки. Далі іде бодік з коротким рукавом. Боді п'ятдесят шостий розмір. Я список додам повністю по розмірам, скільки яких штук, тому що зараз, я так зрозуміла, вони в різнобій. п'ятдесят шостий. п'ятдесят шостий можна використовувати від народження, тому що дітки, це теж боді п'ятдесят шостий, точно такі ж.
Далі ще одна люля в такому кольорі. Розмір п'ятдесят шість. Точно така ж друга. Не буду розвертати. Далі йдуть повзунки. Розмір шістдесят два. Їх теж іде по дві штуки. Біленькі. Дуже приємний оливковий колір на резиночці. До речі, шви всі йдуть наружу. Тобто це зовсім для маленьких. Це комплектик під іншу. Розмір п'ятдесят шість. Точно такі ж ще одні. Шапочка, вік від нуля до трьох. Теж дуже гарно, що шовчики наружу. О. І йдуть антицарапки. Я, до речі, вважала, що вони мені не потрібні, взагалі їх не купувала, а вони потрібні. Резиночка м'якенька. Можливо, будуть злітати, а можливо і ні. Антицарапки, шовчики всі наружу. Одна штучка. Шапочки на зав'язках. Вік від трьох до шести місяців. На зав'язочках. Я люблю цей колір. Теж вік від шести до дванадцяти. Це вже на більш дорослу дитинку. І слюнявчики два. Вік від чотирьох до шести і від нуля до трьох. Два слюнявчика. Один більше, один менше. Якість дуже гарна, приємна і в описі стопроцентна бавовна. Так. Далі йдемо бодік з коротким рукавом. Розмір шістдесят два. Їх два. Два? Ні, їх три, до речі. Зараз приберу пакет. Далі бодік. Ой, який класний колір. Я прям в захваті. шістдесят восьме, не більш дорослого. шістдесят восьме це буде в нашому випадку, це буде літо. Це взагалі класно. Їх теж три штучки йдуть в такому кольорі. Розмір сімдесят чотири. Більше бодік. Теж з коротким рукавом. Біленькі теж сімдесят чотири, дві штучки.
Беремо іншу стопочку. О, це вже пішли бодіки з довгим рукавом. Розмір п'ятдесят шість на маленького. Мені здається, він більше мір. Та може і ні. Мінус на кнопочках, я вже спробувала, мені подобаються замочки, але дуже класно. Шовчики наружу, колір нейтральний. Точно такий же другий, розмір п'ятдесят шість. Біленький, розмір шістдесят два. Розверну, покажу. Це не більш дорослого. Другий точно такий же. Розмір шістдесят два. Ще один такий же бодік. Тобто біленьких на шістдесят другого йде три, а п'ятдесят шостого йде два. шістдесят восьмий розмір. І, до речі, в шістдесят восьмого вже шовчики йдуть всередину. Точно такий же шістдесят восьмий ще другий. І шістдесят восьмий третій. Три шістдесят восьмих. Це розмір сімдесят четвертий. Якість, наголошую, я вже казала декілька разів, дуже класна. Навіть здивували, скажу так. сімдесят четвертий, три їх однакових. Так. Далі йдемо. Розмір п'ятдесят шостий. Боді без ніжок. Але, дивіться, є антицарапки, які можна закривати. п'ятдесят шостий. Сіренькі теж п'ятдесят шостий. Такий же. Це вже розмір шістдесят другий. Мені здається, мінус цього боксу те, що його видають після народження. Дуже класно б отримати до народження, щоб взяти якийсь одяг з собою в пологовий. Тому що в моєму випадку я купила все досить велике. шістдесят другий в такому кольорі. шістдесят другий ще в іншому кольорі. Сіренький іде шістдесят восьмого розміру. Це теж шістдесят восьмий, точно такий же. шістдесят восьмий третій. Буду показувати, не розпаковую, тому що це такі ж самі. Це вже сімдесят четвертий.
На більш дорослу. Їх теж іде три однакові штучки біленькі. Далі переходимо до памперсів. Памперс Extra Care на від народження. двадцять дві штуки від двох до п'яти кілограмів. До речі, ми, нам в пологовому видали саме цю фірму, саме ці памперси нам дуже сподобались. Навіть не знаю, як так спакувати вам, щоб все було видно. Дві упаковки. Перша одиничка. Це від друга розмір, від двох до шести кілограмів. Їх іде теж дві штучки. Це іде вже теж двоєчка, тобто три двієчка і двієчки чотири штучки. Памперси поки перекладу, тому що вони, ну, справді багато. Добре, що поклали більш великі памперси теж. Головне, щоб ця моя конструкція не впала. Так, ще є памперси, не все викинула. А, і одиничка від двох до п'яти, але п'ятдесят штучок, це на маленького. Тобто там маленькі упаковки одинички і дві, і на великого. Далі. У мене там упав крем, потім покажу. А, Лінда. Крем під підгузок. До речі, якщо ви користувалися цією фірмою, напишіть крем під підгузок другий. Термометр. Вушні палички з обмежувачем для малят. Друга упаковка. Ножнички з кругленьким кінчиком. Термометр для води. Качечка. І носочки. Так, це прибираю. Дитя... Дитячі шкарпетки. Ну, якість я не можу сказати, що мені сподобалось.
Ну, не знаю, склад навіть не скажу. Розмір від нуля до двох років. Склад бавовна дев'яносто п'ять відсотків і еластан п'ять відсотків. Напевно, цей еластан мені і не сподобався на дотик. Але в шкарпетках, скоріш за все, він в кожних є. А, далі серветки. дев'яносто дев'ять відсотків води. Дві упаковки. Далі це грібінець в приємному зеленому кольорі, щіточкою і грібінець. Так, шампунь та мило. Від нуля плюс можна використовувати. Шампунь та мило друга упаковка. Вони, до речі, скільки літраж? п'ятсот мілілітрів літраж. Іде мочалочка, а всередині лежить мило для прання. Плями виводять, мило, яке виводить плями. І мочалочка для купання. Не знаю, будемо використовувати, але раніше була досить популярна така мочалочка. Далі іграшки. Розверну і покажу все, що є. Є гризунець, гриз, погримушка, така малечі давати, кругленька, зручна, щоб брати. Погримушка з, з пластиком і з, гри, з гризунцем, брязкальце, маленька книжечка м'яка і два охоложувачі, прорізувачі. Вони кладуться в холодильник і тоді холодненьке до зубів, таке з покриттям. Ой, це дуги. Просто покладу дуги для коврика. Коврик не буду розпаковувати. Скажу вам, що килимок дитячий.
І тут входять іграшки на нього. М'якенькі, думаю, сподобається. Просто вже нема місця розпаковувати. Далі йде ковдра. Ковдра. Розмір сто десять на сто сорок. Тепленька. З одного боку біленька, з іншого нейтральний малюнок. Брязкальце впало. Буду доставати крем, ще покажу. І йде матрас. Якщо ви хочете дізнатись, як я буду використовувати цей матрас, підписуйтесь на канал. В наступному відео я покажу, де саме я буду його використовувати. Ідея дуже класна, тому не пропустіть наступне моє відео. Покладу це назад, але загальний план вам зараз покажу. Підніму зараз брязкальце і крем. Так, у мене упав крем для сосків і брязкальце повертаю на місце. І так, скільки коштує цей пакунок, я думаю, ви зможете порахувати самі. Але якщо ви від нього відмовляєтесь, то держава вам виплачує сім тисяч шістсот. Це десь приблизно двісті доларів, щоб ви орієнтувались. Навіть трошки більше. Тому вам вирішувати, чи брати, чи ні. Але по одягу я вам скажу, що я дійсно задоволена. Не впевнена, що люлі ми будемо носити, але все інше точно ми будемо носити. І мені сподобалась якість і сподобались саме головне кольори. Тому що коли нейтральні кольори, то може бути будь-які. Я чогось не хотіла жовтого. Але вийшло так все ідеально. Дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки, задавайте свої питання. Нагадую, це пакунок малюка дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні перше лютого. Ви тільки подивіться, скільки підгузків. Це класно.